От коли отака дорога, ще можна їхати. Але інколи звужується узбіччя до сантиметрів 30. І тоді оці катафоти, це просто якийсь кошмар. На що їх вкопали, тим більше багато з них і вже і викопали. Ви бачите, яка краса? Неймовірна краса. В цих краях народ про війну не думає. Може, це і правильно. Весілля, банкети, веселі люди, гарна природа і ніякої війни. Отак живуть бандеровці-правосеки. Я теж бандеровець-правосек. Саме проти такого життя, я так розумію, і виступають люди на Сході. Їм треба в шахту, виліз з шахти, набухався, знов заліз в шахту. Руський мір, одним словом.